Вітаю! З вами Олена Світлична, консультант комунальної установи Зміївський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Пропоную майстер-клас Padlet – віртуальна дошка для спільної роботи. Веб-сервіс Padlet – це віртуальна інтерактивна дошка для сумісної роботи з різноманітним контентом та можливістю спільного його редагування, де можна робити текстові нотатки, завантажувати файли, розміщувати гіперпосилання на інші сторінки мережі інтернет, відео з YouTube, знаходити необхідну інформацію через вбудовану в дошці пошукову систему, а за потреби поширювати пряме посилання на дошку Padlet в соціальних мережах, вбудовувати її в сайт, експортувати в різних форматах, роздруковувати і створювати для неї QR-код. Основні можливості сервісу: три віртуальних дошки у безкоштовній версії, необмежена кількість учасників, автоматичне збереження змін, можливість коментування, модерування та встановлення режимів доступу, підтримка великої кількості форматів, можливість постійного редагування, стирання попередньої інформації та наповнення новою, поєднання тексту, зображення, відео та аудіоматеріалу на одному майданчику. Реєстрація та налаштування профілю. Щоб зареєструватися у сервісі Padlet, необхідно перейти за посиланням padlet.com. Реєструємося в браузері, натискаємо «Зареєструватися безкоштовно». Можна зареєструватися за допомогою поштової скриньки Gmail, аккаунту Microsoft чи Apple. Можна вручну вказати свої email та пароль, за допомогою яких ми будемо працювати в даному сервісі. Працювати в Padlet можливо і без реєстрації. Для цього достатньо натиснути кнопку «Створити дошку» на головній сторінці сервісу, але в цьому разі дошка буде доступною для редагування тільки 24 години. Після реєстрації натискаємо «Створити Padlet» або «Приєднатися до Padlet», якщо в нас є певне посилання на віртуальну дошку. Ми можемо переглянути вже створені віртуальні дошки, натиснувши кнопку «Галерея». Далі обираємо версію, з якою ми будемо працювати в сервісі Padlet. Можемо обрати тільки три дошки і завантажити документи в обсязі 20 МБ. Можна користуватися професійною версією, яка є платною, і створювати безліч дощок, завантажувати документи до 500 МБ. Обираємо безкоштовну версію.
Версію обрано. Ось такі кроки потрібно зробити, щоб потрапити до сервісу Padlet. Переходимо до основної вкладки даного сервісу. Тут відображається профіль поштової адреси, за допомогою якої ми зареєструвалися. Внизу зліва натискаємо три крапки і відкриваємо налаштування. Із спадаючого списку обираємо мову Українська та натискаємо «Оновити». Також в налаштуваннях можна вказати, що ви педагог. Після цього необхідно оновити і перейти до роботи з сервісом Padlet. Створення віртуальної дошки. Після оновлення перед нами відкриваються готові шаблони, які допоможуть організувати інформацію у потрібному вигляді. Обираємо шаблон, наприклад, стіна. У результаті відкривається порожня дошка, простір, який можна відразу наповнювати контентом. Натискаємо налаштування, вказуємо назву для цієї дошки, додаємо опис, вказуємо адресу. Отже, адреса, за якою можна зайти на мою дошку, буде такою. Обираємо автори, щоб надати можливість учням додавати повідомлення на вашу дошку, створивши свій обліковий запис. Якщо вимкнути цю опцію, то додавати повідомлення зможуть анонімні користувачі. Обираємо коментарі. Для того, щоб відвідувачі змогли додавати коментарі до всіх дописів на дошці. Якщо вимкнути, такої можливості не буде. Натискаємо «Зберегти». Обираючи шаблон, слід врахувати те, що на стіні інформація буде розташована без дотримання стовпчика чи лінії. На полотні трансляції чи полиці вона буде розташовуватися по стовпчиках. На стіні матеріали будуть розміщені з дотриманням лінії чи стовпчика, на хронології у вигляді лінії. На полотні є розгалудження, за допомогою яких можна показати зв'язок між блоками. По стрілочках, переходячи від одного блоку інформації до іншого, надати уроку форми розгадування квесту, організувати диференційований підхід під час виконання учнями завдань. Таких розгалуджень немає на платформі «Хронологія» або «Часова лінія», де учень послідовно виконує завдання.
Оформлення та наповнення дошки. Додати дописи на стіну можна, натиснувши на кнопку «Плюс» в нижньому правому кутку дошки. У цьому вікні у верхньому рядочку вписуємо назву повідомлення або завдання. На другому рядку пишемо саме повідомлення. Внизу знаходяться кнопки, за допомогою яких можна додати посилання на інші веб-ресурси. Можна завантажити файли з комп'ютера або знімок чи відео з веб-камери. У результаті виконаних дій отримаємо оформлену і наповнену даному дошку. Нове повідомлення можна перемістити, змінити його розмір, редагувати, видалити, копіювати та ділитися інформацією. Можна запропонувати учням аудіофайли з використанням соціальних мереж Viber або Messenger. Або записати аудіофайл в Padlet. Padlet надає можливість працювати з голосом. Можна також відеофрагменти уроків завантажити на власний YouTube канал. Є сервіс, який записує відображення екрану. Ми відображаємо дане відео у YouTube та записуємо екран. Натискаємо запис відео, відкривається віконечко, де ми робимо відповідні налаштування. Тобто ми записуємо даний проміжок часу, а потім просто його завантажуємо у YouTube. Я використовую безкоштовний сервіс Bandicam. Він відображається зараз у відео вгорі, але можемо записувати безкоштовно лише перші 10 хвилин, а вже на 11 хвилині ми повинні придбати платну версію. Щоб користуватися і надалі безкоштовно, можна зробити декілька відеозаписів, а потім їх об'єднати. Для монтажу я використовую безкоштовну програму Shotcut. Ось такі лайфхаки. Після того, як ми завантажили дані відеозаписи на нашому YouTube-каналі, ми можемо переходити до створення завдань. Обираємо значок плюс, створюємо нову замітку, обираємо позначку посилання з YouTube, ставимо посилання на пояснення вчителя, в коментарях зазначаємо, що учні повинні переглянути відео та виконати завдання. Тут також можна розміщувати правила, скріни яких заздалегідь були завантажені на комп'ютер.
Можна зробити аудіозапис. Обираємо позначку «Диктофон», відкривається віконечко, де вказані основні нюанси звукозапису. Запис повинен тривати не довше 15 хвилин. Зберігаємо. Також можна обрати «Завантажити зображення». Організація сумісного доступу користувачів до дошки. Після того, як ми зробили всі налаштування, вказали всі замітки і послідовності, переходимо до розділу «Поділитися» вгорі праворуч. Також ми можемо поділитися, скопіювавши дане посилання і відправивши його учням. Можна обрати три крапки, а потім поділитися і експортувати. Після того, як ми вказали електронні скриньки учнів, їм прийде запрошення до віртуальної дошки за посиланням, скориставшись яким вони миттєво потраплять до віртуальної дошки. Створену дошку можна розмістити в соціальних мережах, зберігати у вигляді електронного документу у різних форматах або відправити електронною поштою, вставити у власну сторінку або блог за допомогою HTML-коду, а також використовувати мобільну версію з QR-кодом. Після того, як ми відправили посилання, на вашій віртуальній дошці будуть відображатися всі учасники. Учням буде видно все те, що і вчителю. У них теж з'явиться внизу маркер, за допомогою якого їм можна буде створювати і відправляти замітки та приєднувати їх до певної публікації. Алгоритм підготовки уроку у Padlet. Ознайомитися з системою навчальних завдань уроку. Розглянути логіку подання завдань підручнику в навчальному зошиті. Розглянути завдання з робочого зошита «Працюю самостійно». Вивчити зміст уроку за розробками уроків. З'ясувати, які завдання пропонуються на різних етапах уроку. Визначити обов'язкові для виконання завдання і визначити додаткові. Після цього обрати завдання та продумати форму їх подання. Завдання, які можна подати у вигляді інтерактивних вправ, завдання, які доцільно подати у вигляді відеозапису. Виконати підготовчу роботу. Зробити фото або скріни завдань підручника, навчального зошита, робочого зошита, створити інтерактивні завдання, записати фрагменти навчальних відео або знайти у YouTube готові відеопояснення та розбити їх на фрагменти за потреби.
Обрати у Padlet шаблон віртуальної дошки, полотно для одного уроку, часова пряма або хронологія для одного уроку, полиця для серій уроків. Створити віртуальну дошку у Padlet, налаштувати дошку, створити завдання, чітко сформулювати інструкцію, завантажити завдання, зберегти завантажений файл, перейти до створення наступного завдання. Сервіс Padlet можна застосовувати для мозкового штурму на етапі узагальнення та систематизації знань, як майданчик для розміщення навчальної інформації, для спільного або індивідуального виконання домашнього завдання, як місце для збирання ідей для проєктів та їх обговорення, для проведення читацьких конференцій. Отже, використовуючи інструменти веб-ресурсу Padlet, можна створити інтерактивну дошку та заповнити її цифровим контентом, організувати спільний доступ користувачів до неї, експортувати дошку в різні формати, розмістити її в соціальних мережах або у власному блозі. Такий вид роботи сприятиме кращому сприйманню навчального матеріалу, підвищенню інтересу до предмету, сформує вміння як самостійної, так і спільної групової роботи. Дякую за увагу! Заповніть, будь ласка, форму зворотнього зв'язку за посиланням.